Ні вікна не грали, ні нічого.
А що? Вона ж там
Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам! Дорогі люди, не хвилюйтеся, все, що я хочу вам сказати, це не затронуть ваших кошельків. Я нічого від вас не прошу, мені нічого не потрібно. Я християнин, моє ім'я Юрій. Я бажаю кожному з вас миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Я читаю Слово Боже. І Слово Боже свідчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх вас, всіх тих, хто вірить в Бога, моліться за Україну, просіть милості у Бога для народу України, щоб Бог змилувався, зупинив це зло, це кровопролиття і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати добру звістку, радісну новину Євангелію. Но вона починається з поганої новини. Погана новина — це те, що всі люди є грішні. Кожна людина.